Добрий день, ми з України. Сьогодні 22 березня. Начали ми підкармлювати пшеницю. Ложим по 100 кг на гектар. Ну, примерно так, на глаз пока выставили. Сейчас тут 5 гектар покормим, потом засипемо, подивимося, скільки пішло вже. Методом тика регулюємо. Польська селітра, вона крупна, таку ніколи не вносили, нема у нас ще опыта регулювання сівалки. Ну, що можу сказати? Сиро. Сиро, мені не дуже подобається, як воно. Воно то його, звісно, ховає все. Ну, а зараз покажу. Ось, о, прикидає пшеницю і, ну, грязь реально, ось, реально грязь вообще. Вообще реально грязь. Ми завжди кормили, було сухіше. Не знаю, я коли по грязі кормив, що-то мені результат завжди показувався хужий. Ну, подивимося. Хоча тепло, сьогодні вообще тепло. Сьогодні праздник 40 святих. Ну, мы работаем. Лодырям всегда праздник. А хліб вирощувати не гріх. Гріх людину вбити або обидеть. Ну, це так виходить. В принципі, не дуже і закапує. Ну, отут от на розвороті, бач. Вообще. Хоча, я думаю, вилізе. Тут вопрос в чому? Після того, як ми розкидали сульфат амонія польський, земля зверху стала вообще така якась заплескана прям. І от може воно ще через те так вириває грязь. Знизу грязь, а зверху засохло вже. Ну, я думаю, це не критично. Хоча заділує, хорошо заділує. Удобрення вообще нема. Ну, це такий процес у нас. Я думаю, все буде добре, все буде Україна. Вон трактор з удобренням. Ждемо перемоги, щоб нормально жити, нормально, спокійно работать, а не з тривогою в душі кожен день.
Заниматься мирними ділами, своїм любимим ділом, вирощувати хліб, получать результати, радуватися цим результатам, радуватися роботі. То, що у нас фермерів, поле — це наша жизнь. Фермерство — це наша жизнь, це не просто так. Сюди вкладаєш всю душу. І навіть зараз в трудне время всі все одно стараються витратити свої останні кошти на добриво, на гербіциди і на другі препарати всякі, і техніку купляють. Тому що люди надіються на лучше, люди хочуть працювати. У нас така нація. Последнє викладають. Я думаю, мене всі поймуть і піддержать по поводу таких мыслей. Сівалку прицепили СЗшку. Глибина отрегулирована, примерно така осталась, як і сіяли пшеницю. Ну, колеса прикатуючі, що держать глибину. Вони, считай, що не касаються землі, тому що не лізе вона на ту глибину, як сіяли, бо сиро. Джандіром і то повну те <laughs> заглибив, опустив, так каже, важко тракторист, не будемо виміляти. Ну, я не бачу смысла виміляти. Під корінь лягає, хорошо. Єдине, що трошки викидає грязь, ну, я думаю, що не критично, пшениця підніметься. Через неділю тут не буде видно. Зато воно вон видно, ну, как бы спушено неплохо. Дасть їй воздуху, і все буде добре. Слава Україні, слава ЗСУ, всім миру і добра і з праздником 40 святих. Всього всім самого найлучшого. До побачення.